Вчора ввечері, коли я готував три пляшки свого домашнього ірландського вершкового лікеру для подарунків, я вирішив, що одна з них повинна бути кентуккійським кремом, і замість ірландського віскі взяв бурбон. Після того, як я змішав какао-порошок, згущене молоко, вершки та віскі, а також щіпку солі та трохи ванілі, я все перемішав і спробував отриману суміш. Було смачно, але чогось не вистачало. І цим чимось, друзі мої, виявилася крапля фернета. Хоча я п'ю фернет склянками, з льодом, звичайно, не всі люблять його гіркий, різкий смак так само сильно, як я, але навіть якщо чистий фернет здається вам занадто насиченим, це не означає, що від нього потрібно відмовлятися зовсім. Як і коктейльні гіркоти, фернет має інтенсивний трав'яний смак, який може додати напою трохи складності, якщо використовувати його помірно. Наприклад, в коктейлі «Хенкі-панкі» всього пара крапель фернета, і без них це був би вже не «Хенкі-панкі», а просто «Gin and It», що теж непогано. Але крім «Хенкі-пенкі», фернет можна використовувати як будь-які бітери, щоб надати напою гостроту. Якщо ви берете фернет Бранка, ця гострота буде м'ятною і злегка лікарською, якщо мексиканський фернет – теплою, з пряними нотами. У свій кентуккійський крем я додав трохи ванільного фернета, який у мене був під рукою, і результат мені дуже сподобався.